Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Зараз в нас, як і в Україні, всі гадають, навіщо наш міністр війни Піт Гегсет зібрав сотні високопоставлених офіцерів для секретної зустрічі. В нас тут кажуть, ну, на рівні пліток і не дуже, що вони шукають трампістів, щоб всі важливі посади, а бажано просто всі посади в армії, займали трампісти. Раніше наша армія мала бути нейтральною. Їм забороняли, не дозволялись пости в соцмережах за будь-якого з політиків. А зараз вони мають підтримувати Трампа. Ну, можливо, тому що будуть такі накази, які не трампісти, можливо, відмовляться виконувати. Але це, знаєте, на рівні одна баба іншій сказала. Зібрання ж таємне, ніхто ж не знає. Журналісти запитали у Доні про зібрання, а той або не зрозумів питання, або нічого не знає про зустріч, яку організовує Гегсет. Він думав, що закордонні генерали їдуть на зустріч до нас. Дональд сказав: ну, я знаю, мені це дуже подобається. Я маю на увазі, я вважаю, що це чудово, нехай вони будуть дружніми, нехай він буде дружнім з генералами та адміралами з усього світу. Тут Венс вирішив врятувати ситуацію, каже, це не дивно, що генерали, які підпорядковуються секретарю війни, а потім президентові Сполучених Штатів, приходять поговорити із міністром війни. Журналістка продовжує. Але подібної зустрічі ще не було, і це викликає занепокоєння серед старших офіцерів. Минулого травня Гегсет наказав скоротити щонайменше 20% кількості генералів і адміралів чотирьохзірков у складі діючої армії. А це Піт танцює на Міннесота Вайкінг грі. Це американський футбол. Відео нещодавне, не старе. Ну, виглядає окей. <laughs> Нормально, молодець. Піт одружений третій раз. Його дружина потрапила в серію шортів Кейтлін, які та назвала фашистські домогосподарки. Дружину Піта звуть Дженніфер Роше. Дженніфер була продюсеркою Fox News, коли вони познайомились з Піді. Піт ласково буде Піді, тож ми теж будемо його називати ласкаво Піді. Коли Дженніфер зустріла Піді, він якраз грав роль сімейного християнина. Тим часом за кадром вони жили зовсім іншим життям. У 2017-му вони разом працювали на Fox News, Дженніфер народила доньку, але проблема була в тому, що вони були одружені. Одружені з іншими людьми. І тільки через місяць друга дружина Піта подала на розлучення. У 2019-му Дженніфер і Піді одружились в Трампо гольф-клубі. Це дуже символічно одружитися з жінкою, з якою ти зраджував, на гольф-полі іншого такого самого, який зраджував трьом дружинам.
Але як тільки Піді оголосили міністром оборони, Дженніфер перестала бути просто третьою дружиною і стала кураторкою. Вона завжди їздить з Піді і сидить з ним в кімнаті. Вона завжди присутня на його зустрічах в Пентагоні, подорожує з ним за кордон, навіть подала заявку на отримання секретної інформації. Але Білий дім не дав їй допуск до секретної інформації. Раніше вони ніколи не бачили, щоб дружина ходила за чоловіком на зустрічі такого типу. Це дуже дратує багатьох сенаторів. І коли був витік інформації з чату Signal, Дженніфер була причетна до цього. В її поведінці є сенс. Піді був відомий як полюбляючий випити та постійно зраджував жінок. Він покладається на Дженніфер у догляді за ним самим. Також вона контролює його тверезість. Вона для нього як офіцер з умовно дострокового звільнення та агент зі зв'язками з громадськістю. Дженніфер – доказ того, що в Вашингтоні іноді справжні фашистські жінки не стоять за спинами чоловіків, іноді вони сидять прямо поруч з чоловіками. Кінець відео. Трамп взагалі поняття не має, що в нього в країні, з ким зустрічається Гегсет, але все дуже добре розуміє дружина Гегсета. Цікаво, хто керує країною зараз. <laughs> США анулюють візу президента Колумбії після його візиту до Організації Об'єднаних Націй. Президент Густаво Петро вийшов на вулиці Нью-Йорка на демонстрацію в підтримку Палестини та закликав американських військових не підкорятися Трампу. І показують, Петро кричить: «Не підчиняйтесь наказам Трампа, підчиняйтесь наказу людяності». Журналіст запитує іншого кореспондента, де Петро зараз. Кореспондент: він тут, у Боготі. Він спілкувався в Екс, щоб висловити свою реакцію на цей останній указ від адміністрації США. За останні кілька годин він тільки декілька раз твітнув, звинувачуючи Сполучені Штати у порушенні міжнародного права. Він продовжує називати Дональда Трампа Дональдом Даком. Щойно годину тому він написав у Твіттері, що вважає, що штаб-квартира ООН має переїхати до Дохи в Катарі. Наразі Колумбія не планує продовжувати ці ініціативи або офіційно пропонувати перенести Генеральну асамблею ООН до іншої країни. Ну, тобто поговорив і все, а офіційно <laughs> не пропонує перенести ООН. BBC за сьогодні. Більше 20 осіб було врятовано в Кенії від підозрюваного угрупування торговлі людьми, яке заманювало їх пропозиціями роботи в Росії, але планувало відправити їх воювати в Україну, повідомила поліція. Це сталося після рейду, проведеного На основі розвідданих у житловій квартирі на околиці столиці Найробі, де офіцери вилучили проїзні документи та листи із пропозиціями роботи. Зростають побоювання щодо збільшення кількості кенійців, яких продають за кордон під привідом фальшивих обіцянок роботи. Нещодавно в Україні був затриманий молодий кенійський спортсмен, який заявив, що його обманом залучили до служби в російській армії. І Independent, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров спростував інформацію про те, що Росія ініціювала вторгнення безпілотників у повітряний простір НАТО, заявивши, що вона не має наміру атакувати Європу. Однак він додав, будь-яка агресія проти моєї країни зустріне рішучу відповідь, нехай у НАТО та ЄС не виникає сумнів у цьому. Повідомлялося про нові спостереження безпілотників над найбільшою військовою базою Данії через кілька днів після того, як аеропорти в цій скандинавській країні були закриті через те, що описується як гібридна атака. Міністерство оборони Данії повідомило, що безпілотники були помічені на кількох об'єктах проти оборони Данії протягом ночі у п'ятницю. Кілька місцевих ЗМІ повідомили, що один або кілька дронів були помічені біля авіабази Каруп, яка є найбільшою військовою базою в Данії. І всі вони сидять і от слухають цю коняку. Цікаво, як довго це буде продовжуватись. Всі знають, що він бреше. І він знає, що всі знають, що він бреше. І він продовжує погрожувати всьому світу. Росія і лошадь продовжують погрожувати всьому світу. Окей, друзі, дякую, що дивились. Я не планую робити відео завтра. У мого старшого сина день народження. Сьогодні він святкував з друзями. Їздили вони на пейнтбол, стріляли краскою. А завтра будемо відмічати з родиною, тому буду вже післязавтра. Але хочу вам трохи показати наш книжковий магазин. Ми сьогодні були там.
Зовсім забула сказати ще на початку, наш Піт Хегсет, міністр війни, був ведучим на Fox News. Ось такий у нього теж непоганий підйом. Тут в нас теж Хеллоуін. Бачите, книжки, там якісь ігри, кукли. А це стійка з книжками і картами Таро. Ось тут декілька поличок з картами. Ось це карти, вони великі, малі, дуже-дуже різні, різне таро. Просто чула декілька разів, що кажуть, що в Америці такого немає. Білі американці дійсно не дуже цим цікавляться, але дуже багато іммігрантів, наприклад, там з Африки, ще звідкись, вони дуже цим цікавляться і дуже популярно серед них.
Є таке англійське слово jinx – це зіврочити, наврочити, зглазити. Вони не дуже часто його застосовують, але ось коли моя дитина була зовсім маленька, я приходила до педіатра, і вона питала, як дитина спить. Я кажу, не питайте, я не хочу jinx. І вона сміялась така, да-да, я знаю. <laughs> Ну, тобто, коли я казала американцям, що моя дитина добре спить, поки ніхто не спитає, ну, ніхто не дивувався, всі так посміхались і погоджувались. Так, начебто й вірять, а начебто й не дуже. Ну, так само, як і ми, я думаю. Зупинитель сьоми війн і лікар аутизму. Книжка Камали зараз нікому не потрібна, а був такий великий ажіотаж на цю книжку, вони не співали їх замовляти. Мішель Обама і Барак Обама завжди продаються, завжди популярні.
So did you guys hear about Video calling out? Mhm. Wait, so yeah, video called out, so I thought I should let you guys know. Okay, what time is she supposed 11. So I know I was supposed to train with Autumn today.
А це якась таємна поличка позаду всіх, тут ще більше окультних книжок. Дитячі книжки на Хеллоуін. За мною там діти балакають, їм тут книжечки читають, ну, безкоштовно, звісно, вони чекають на свою story lady, щоб почитала їм. Приходять з батьками сюди. Дуже дякую, що дивились, дуже дякую за лайки, підписки і коменти. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye!
Very quickly. Very, very quickly.